Рамсес II, знаний також як Рамсес Великий, був третім фараоном 19 династії Нового царства і правив Єгиптом у 13 столітті до НЕ. Його тронне ім'я Усерматра Сетепенра, тобто справедливість Ра, могутня, обранець Ра, вказує на божественне походження та праведність влади. Ім'я Рамсес, Рамесу, в перекладі з єгипетської означає «син Ра», що підкреслювало його тісний зв'язок із верховним богом сонця. Уже ці титули формують уявлення про царя як носія божественного порядку на землі. Рамсес II вступив на престол близько 1279 р. до НЕ у молодому віці, після підготовки під орудою батька Сеті I. Протягом свого тривалого правління, яке тривало 66 років, він вів активну внутрішню та зовнішню політику. Найвідомішою стала битва при Кадеші, БЛ 1274 р. до НЕ, проти хетів, одна з перших битв в історії, добре задокументованих. Попри те, що битва не принесла вирішальної перемоги, Рамсес зумів укласти мирний договір, перший відомий дипломатичний договір у світі. Єгипет утримав позиції в Сирії, а союз із хетами гарантував стабільність на північних кордонах. Рамсес II активно укріплював владу всередині країни. Він проводив масштабне храмове будівництво, величні споруди в Луксорі, Карнаку, Абу-Сімбелі стали символами його величі. Храми прикрашали рельєфи з його численними перемогами та сценами поклоніння богам. Монументальні статуї царя, часто завеликі у порівнянні з іншими фігурами, нав'язували ідею непереможного божественного правителя. Він також удосконалив адміністративну систему та посилив жрецьку підтримку свого правління. Єгипет за Рамсеса II досяг вершини своєї могутності у новому царстві. Завдяки родючим нільським землям, організованому землеробству та жвавій торгівлі з Левантом і Нубією, країна процвітала. У соціальній структурі зросло значення чиновників, воєначальників, писарів, а жрецька верства набула ще більшого впливу. Постаттю Рамсеса II завершився золотий вік фараонів, у ньому поєднались риси полководця, будівничого, миротворця та бога на землі. Його культ тривав століттями, навіть пізніші покоління фараонів іменували себе його нащадками, а греки вважали його прототипом Озімандіс.